Вправа 191. Вирушивши в велосипедний похід, група туристів за перший день подолала 42 км, що на 12 км менше, ніж за другий, а за третій на 4 км більше, ніж за перший і другий разом. Скільки кілометрів проїхали туристи за 3 дні? Ну що ж, давайте міркувати. За перший день проїхали 42 кілометри. За другий день ми не знаємо скільки, але ті 42, що вони подолали першого дня, це на 12 кілометрів менше, ніж вони проїхали за другий день. То виходить, що за другий день вони проїхали на 12 кілометрів більше, ніж перший день. То щоб знайти, скільки вони проїдуть за другий день, нам треба до того, що вони проїхали за перший день, до 42 треба додати 12. І це дорівнює 42 плюс 12, це буде 54. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це проїхали. Проїхали туристи. Туристи за другий день. Ну добре. За другий день проїхали 54. За третій сказано, проїхали на 4 кілометри більше, ніж за перший і другий разом. Нам треба дізнатися, скільки вони проїдуть за перший і другий разом. Тобто друга дія. Треба до того, що вони проїхали за перший, 42, треба додати те, що вони проїхали за другий. Плюс 54. Ну і це дорівнює. Ну дивіться, 4 плюс 5 це буде 9. 2 плюс 4 це 6. Буде 96. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це проїхали туристи. Туристи за перший і другий день разом. Ну добре. Тобто за перший і другий день разом вони проїхали 96 кілометрів, а за третій проїхали на 4 кілометри більше, ніж за перший і другий день разом. То щоб дізнатися, скільки за третій, нам треба до того, що проїхали за перші дві разом, 96, треба додати 4. Ну і це дорівнює 96 плюс 4, це буде 100. Пишемо в дужках чого? Кілометрів.
Це проїхали туристи за третій день. За третій день. Ну що ж, добре. Ми знаємо, скільки за перший, скільки за другий і скільки за третій. Найпростіше, ми знаємо, за перший і другий разом це 96, за третій 100, то за 3 дні треба то, що за перші 2 дні, додати те, що проїхали за третій день. Отже, записуємо тоді четверта дія. За перший і другий день це 96, за третій це 100. 96 плюс 100 це буде 196. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це проїхали туристи за 3 дні. За 3 дні. Ну добре. Відповідь у нас є. Давайте її запишемо. Отже, відповідь записуємо. Скільки вони проїхали за 3 дні? 196 кілометрів. Ну що ж, ще одна задача на додавання, яку можна виконувати по діях. На цьому вправу завершено.